Всім привіт! Наприкінці дві тисячі двадцять другого року перебирав я монети нового зразка. Це у нас були п'ятірки, десятки, ну і в принципі трішки одиничок, двієчок. Шукав я, звісно, в п'ятірках монету двадцять другого року. Думав, все-таки я її виловлю до кінця року, але, на жаль, не знайшов. Ну, я думаю, в цьому році колись донайдуться. Ну і також десятки хотів Т Р О впіймати з обігу, хоча, звісно, більше, чим думаю, що я її не дуже швидко знайду, бо їх будуть вилавлювати. Ну що ж, почнемо. Дві гривні було з двохсот монет, ось такий от зліва прищик. Це у нас здуття плакіровки. Таке, звісно, зустрічається. Ну, я таке для себе відкладую, хоча ж самі розумієте, що ніякої матеріальної цінності вони не мають. Хоча все одно прикольно. І саме цікавеньке я що знайшов в п'яти гривеньках. Ось таку монетку. Звісно, фото я десь уже такі пробігали. Якщо придивитися знизу, у нас є така металічна полоска з металу. Із-за того, що більше всього, що дефект з'явився на штемпелі в виді невеликої тріщинки. Я б то сказав, тут би більше навіть на скол схоже, бо часть інструмента, видно, пішла із-за своєї роботи, можливо, довгої, можливо, дефекту, на ось такий от скольчик невеличкий. Звісно, тут лишнього металу немає, але тріщина доволі таки замітна. У нас тут є метальчик. Кому зустрічалось, відпишіть в коментарях, хоча фото я в інтернеті десь знаходив, так що сестри і браття цієї монети, звісно, вже давно є. Так що отакі знахідки перед Новим роком я познаходжував. Буде Новий рік, будемо шукати щось новеньке. Дякую за увагу, всім гарного дня, бережіть себе, все буде Україна.